Вітання аграрії! Сьогодні поговоримо з вами про дуже цікаву тему, дуже популярну тему, тему, яку, напевно, <laughs> найбільше обговорюють, це як правильно підживити посіви озимої пшениці. І знаєте, з однієї сторони, це достатньо простий агрозахід, але з іншої сторони є наскільки багато нюансів і так можливо помилитися, що цей захід справді потребує це підживлення по мерзлоталому ґрунту, друге підживлення, що це справді потребує а, того, щоб про нього поговорити і щоби хоча б якісь моменти для себе зрозуміти. Напевно, що таке велике значення має цей агрозахід, тому що на нього покладено дуже великий відсоток у формуванні врожаю озимої пшениці. І я коли саме раджу, даю рекомендації стосовно підживлення, я завжди найбільше переживаю, тому що тут можна найбільше помилитися. Тобто є агрозаходи, до яких я абсолютно впевнена, а тут завжди треба дуже виважено підходити, щоби не нашкодити, тому що підживлення, особливо підживлення по мерзлоталому ґрунті, це такий агрозахід, який має бути не тільки економічно доцільним, який має мати високу ефективність, але також він має бути екологічно безпечним. Тому що ми ж не хочемо, щоб весь цей азот опинився в наших криницях, в струмках, і потім ми ці всі нітрати споживали. Тому якби багато-багато моментів. Деякі з них давайте ми сьогодні трішки собі розберемо. І я так спробувала, знаєте, якось структурувати <laughs> сьогодні те, про що я хочу поговорити. Сподіваюся, що мені так і вийде це зробити, а структурно розповісти, але будемо вже бачити по ходу, як піде думка. Отже, що я перше хотіла сказати, це вибір термінів підживлення. Зараз я говорю про раннє весняне підживлення, про, про підживлення по мерзлоталому ґрунті. І в будь-якому випадку головна рекомендація стосовно цього підживлення для того, щоб добрива були ефективними, десь було запитання, а як зробити так, щоб втрати були меншими. Щоб втрати були меншими, ми маємо добрива вносити, і найбільш ефективно це було, ми маємо добрива вносити якомога ближче до відновлення весняної вегетації, з розривом там буквально в тиждень-два часу, та навіть тиждень, навіть тиждень. Тобто якомога ближче до відновлення весняної вегетації. Тоді оцей нітратний азот, якщо ми внесли аміачну селітру, він має найбільше шансів засвоїтися, а не стекти з водами. Ну і що важливо, звичайно, щоби ми не вносили на сніг, або щоби після того ми внесли і одразу десь там випав сніг, і це теж пішло сталими водами. Отже, як підсумок, одна з головних рекомендацій, що підживлення по мерзлоталому ґрунті має бути проведено якомога ближче до терміну відновлення весняної вегетації. Тоді це буде найефективніше. І, звичайно, нам треба вловити той момент, коли ґрунт мерзло-талий ґрунт. Воно не, неспроста так називається. Коли на ніч Земля підмерзає, ми маємо можливість в'їхати в поле спокійно, попрацювати, внести добрива, на день земля розмерзається. Звичайно, що не кожного року є такі можливості. Але якщо ми говоримо про якісь оптимальні параметри, як би це мало бути, от це би так мало бути. Далі, який підхід до підживлення пшениць різного терміну посіву і, і за своїм, за своїми фазами розвитку різними в полі. Тобто, якщо це велике господарство і у вас є пшениці з різним терміном посіву, розпочинати підживлення потрібно з тих полів, де пшениця найменша, тобто де два-три листочки, де початок кущення, для того, щоб цей азот ще був використаний на кущення. Ем, як, також ті поля, де з осені сформувалася фаза кущення, але ви бачили, що колір такий трішки жовтуватий, що не вистачає азоту, тому такі поля теж треба в першу чергу підживляти. Ну і, звичайно, вже в кінці ми підживляємо поля, от саме для цих полів е, дуже важливо, щоб провести оце підживлення з мінімальним розривом до, до початку вегетації. Давайте зараз поговоримо про те, які все-таки добрива і в які нормах. Розумієте, якщо раніше, дивіться, якщо раніше, що на нас впливало? Погодні умови, на нас впливала фаза розвитку пшениці, то зараз ми ще мусимо дуже добре рахувати, тому що азотні добрива – це велика стаття витрат на сьогоднішній день виходить. І кожен має сісти, оце моя теж така рекомендація, будь ласка, кожен сядьте і прорахуйте, тому що в кінці, розумієте, щоб в кінці не було дуже шкода. І знаєте, то, то не той зараз випадок, коли давали селітру, і знаєте, краще дати і радіти, ніж не дати і жаліти. На жаль, це вже не той випадок, але з однієї сторони, але з другої сторони, це справді нас заставляє задумуватися і контролювати ці норми, тому потратьте час. Візьміть вікселівську табличку, як вам зручно, і порахуйте собі всі ваші операції, тобто, тобто обробіток ґрунту, все, що ви з осені собі зробили, порахуйте, скільки це вам коштувало, і порахуйте, що ви ще плануєте на, на весну, на літо робити, скільки це коштує, і тоді подивитися, яка у вас планова урожайність, яка ціна, принаймні на сьогодні, по озимій пшениці, і тоді ви зрозумієте, яка норма добрив, яку норму добрив ви можете дати. Тому що, дивіться, ми маємо бути все-таки ефективними, ми маємо бути в рамках окупності. І зараз просто велику кількість добрив давати, розуміючи, що у вас є історія якась, і у вашій історії ви більше там п'яти тонн не збираєте, то це одна <laughs> історія, тобто там одна норма добрив. Якщо це господарство, де є хороший агроном, який все розуміє, все знає, який знає свої поля, який розуміє, що він може з тих полів, яку урожайність отримати, то, звичайно, в таких умовах, навіть в так, такий час, навіть при такій ціні, можна вносити достатні кількості добрив для того, щоб отримати ту планову урожайність вісім тонн і вище. Якщо ми говоримо про такі господарства, то Останні рекомендації останніх років бачу не тільки свої, але бачу, що інші агрономи до цього доходять, так комбінують і так вносять. І дивіться, що в нас виходить. У нас виходить так, що добре би було по мерзлоталому ґрунті давати і нітратний азот, і амонійний, і амідний. Тобто нам би добре було дати і аміачну селітру або КАС, наприклад, і добре би було дати сульфат амонію, який має сірку в тому числі, і добре би було дати карбамід, який має оцей довгий азот і забезпечує нас, нашу пшеницю азотом протягом довгого періоду. І цей азот, який ми даємо по мерзлоталому ґрунті, він ще впливає нам і на кількість зерен в колосі, і на якість пшениці. Тому, ви знаєте, але навіть якщо взяти, навіть якщо взяти от по сто кілограм, так, якусь по сто кілограм сульфату амонію, карбаміду і селітри, це в сьогоднішніх цінах, ну, ціни там плюс-мінус, я розумію, що відрізняються у різних постачальників, у різних дистриб'юторів, але в середньому це все рівно виходить там дев'ять-десять тисяч гривень. Тобто оцих дев'ять з половиною тисяч гривень, це є тонна чотириста зерна. Тобто ми розуміємо, що тільки на підживлення по мерзлоталому ґрунті, якщо ми так зробимо, тонна чотириста, це буде тільки за рахунок, тобто собівартість добрив, а ще ж є багато інших операцій. Тому на це треба зважати. А якщо ще зробити ще одне підживлення, хай аміачною селітрою, ем, там в нормі сто п'ятдесят кілограм на гектар, це ще плюс там п'ять з половиною тисяч гривень. І в нас виходить в цілому якби дев'ять з половиною плюс п'ять з половиною, це виходить п'ятнадцять тисяч гривень, і п'ятнадцять тисяч гривень це у нас, ну, хай дві тони зерна. Тобто ми розуміємо, ем, отак собі прораховуйте, так собі рахуйте і не тільки добрива, але й всі інші засоби захисту, все, що і механічні обробітки, пальне, заробітна плата, тобто все, що йде, які витрати у вас йдуть на вирощування цієї культури. І що ще хотіла сказати, що якщо ви знаєте, що у вас все-таки поля, де ви отримаєте п'ять-шість тонн урожайність, то, і ви знаєте, що, дивіться, якщо ми нічого не дамо, є така, такий факт, як природня родючість. Природня родючість ґрунтів, вона дасть якусь, забезпечить якусь урожайність. І, як правило, там залежно від, від ґрунтів, це там може бути три тони, може бути дві тони, може бути чотири тони. Тобто це все залежить від того, яка природня родючість, який вміст там елементів, який вміст е, гумусу, тобто від цього залежить, е, яка у вас природня, е, природня родючість і яку вона урожайність може за, за, за рахунок цього забезпечити. Е, далі, якщо ми говоримо про азот, то на формування однієї тони е, пшениці потрібно, ну, в середньому тридцять кілограм діючої речовини азоту.
Тому ми розуміємо, що якщо ми дали тонну селітри, це плюс тона. При тому, що ну, будуть якісь втрати, я вже цього навіть, ну, навіть не рахую. Ем, Якщо ми дали двісті кілограмів селітри, це плюс дві тони. Звичайно, що коли пшениця, знаєте, коли накладаються фактори на фактори, е, наші хороші, коли ми підживили вчасно, е, коли ми захистили вчасно, і воно накладається, і в результаті воно дає кращу віддачу. Але якщо чисто, знаєте, з такої математичної <laughs> точки зору брати саме тільки підживлення, то ми маємо розуміти, що тридцять кілограмів – це тона, тридцять чотири – це там тона з хвостиком. Е, тому, тому з огляду на це, якщо у вас такі середні посіви і ви розраховуєте отримати п'ять-шість тонн, то все-таки яке добриво обрати? Тому, якщо ми говоримо про підживлення по мерзлоталому ґрунті, то якщо це посіви, які мають два-три листочки, то краще їм дати нітратний азот по мерзлоталому ґрунті, для того, щоб цей азот швидко міг при, при відповідних температурах швидко міг засвоїтися рослиною. Якщо у нас посіви добре розкущені, то відповідно ми можемо дати, наприклад, карбамід чи сульфат амонію, і це буде той довгий азот, який буде працювати, а потім до, допрацьовуємо другим підживленням. Тобто дивіться, що я з досвіду бачу. Я бачу, що на хороших посівах, добре розкущених, чи ми вносимо карбамід, чи ми вносимо, незважаючи на те, що в нього достатньо великі втрати, чи ми вносимо сульфат амонію, селітру, всі вони мають певний відсоток впливу, хорошого впливу на урожайність. І будь-яке азотне добриво, воно вже добре. Але, як я сказала, що на нерозкущених посівах краще застосувати аміачну селітру, КАС, тому що там є нітратний азот, і зразу, щоб ми ще вплинули на кущення. І далі, дивіться, розрив між мерзлоталим ґрунтом, якщо ми його робимо правильно, і нам дає погода це зробити, і наступне друге внесення, воно там буквально відбувається в межах там чотирнадцяти-двадцяти днів. Тому що, що важливо? Нам важливо, щоб оце друге підживлення було проведено у фазі кінець кущення, початок виходу в трубку. Тому що саме в цей період закладається довжина колоса. І якщо в цей час рослина відчуває нестачу азоту, нестачу елементів, вона ніколи не закладе високий, потенційно високий врожай. Вона завжди буде старатися закласти менший, щоб вижив той, який вона м, заклала. Тобто це такий дуже важливий момент. Дехто каже, там внесу пізніше. Пізніше не так працює, ну не працює. Так, ви бачите, можете бачити гарні посіви, зелені, листочки гарні, але це не те, це не те. Тобто підживлення має бути проведено, кінець кущення, друге підживлення, кінець кущення, початок виходу в трубку, для того, щоб ми заклали максимально можливу довжину колоса. І в цьому році, знаєте, по-різному господарства збираються працювати. Тобто хтось не відступає від своїх схем, які у них працюють, тобто вносять і селітру, і сульфат амонію, і карбамід. Хтось якось пробує економити. Сьогодні ми роби, я робила рекомендації для господарства, в якого пшениця знаходиться така, знаєте, початок-початок кущення, і ну, просить господарство, звичайно, якби, ну, мінімальні витрати. Тому, тому на перше внесення вони мають можливість внести КАС, сто літр, буквально сто літр касу, ну, якби ми розуміємо, я вже говорила, що це тона, плюс, але, ну, ну що ж, такі умови. І друге підживлення, якраз ми будемо робити кінець кущення, а початок виходу в трубку, це буде селітра сто кілограм. І от таким чином. Ще є господарство, де, де, яке привикло працювати з добривами, які мають сірку, тому будемо давати сульфат амонію. Приблизно така сама ситуація, тобто це такий початок кущення, будемо давати сульфат амонію сто кілограм і сто п'ятдесят селітри е, уже по вегетації, кінець кущення, початок виходу в трубку. Е, тому, але ви знаєте, про карбамід ще хотіла сказати два слова, бо е, багато не радять, і ми, ми знаємо, що карбамід – це летючий, він якби е, перетворюється в аміак в процесі переходу з однієї, з однієї діючої речовини в іншу, і він весь може бути в повітрі, поки що відбудеться. І тому ми, коли вносимо його чи під сою, чи під кукурудзу, чи під соняшник, ми його одразу заробляємо. Якщо ми вносимо по мерзлоталому ґрунті, теж є втрати, але не такі сильні. І ви знаєте, я можу сказати, що оцей азот все-таки протягом вегетації, він теж непогано працює. Тому, у кого є бажання застосовувати карбамід, може спокійно е, застосовувати. І ми його не так давно почали, років п'ять тому назад, напевно, ми почали його застосовувати під ріпак, під пшеницю, і побачили, що по мерзлоталому ґрунті, і побачили, що є результат, то, незважаючи на ці втрати, чому б не працювати? Е, працюємо, працюємо, тому, тому що азот цей працює. Отже, отже, підсумовуючи вище сказане, знаєте, бо я багато всього наговорила, багато мені хотілося сказати, але так, щоб ви, скажімо, щоб ви могли зорієнтуватися і щоб якісь ключові фрази для вас вивести. Значить, перше, підживлення по мерзлоталому з максимальним, максимально наближене до відновлення вегетації. Всі азотні добрива хороші, але якщо ми вносимо на на посіви, які мають два-три листочки, краще дати по мерзлоталому або аміачну селітру, або КАС, тобто ті добрива, які мають в своєму складі нітратний азот, який швидко буде працювати. Якщо у нас посіви, ми знаємо, що закладена хороша основа з осені, у нас родючі ґрунти, і ми розраховуємо на високу врожайність, то компонуємо добрива і селітра плюс карбамід і плюс сульфат амонію мають прекрасний результат, дуже добре працюють і забезпечують хороші, ну, хорошу ефективність. Тому хто, хто може так собі дозволити, так і працюйте.
Наступне питання. Що, чи варто, наприклад, от зараз мене питаються, а може варто все внести по мерзлоталому і тоді вже по вегетації не вносити? Не варто, краще розділити. Чим дробніше ми вносимо, тим ефективніше використовується добрива. Тому навіть якщо ви вносите там сто п'ятдесят чи двісті всього кілограм азотних добрив, розділіть, дайте сто по мерзлоталому і дайте сто в фазі кінець кущення, початок виходу в трубку, тому що саме тоді закладається наша врожайність, саме тоді закладається довжина нашого колоса. Е, можна, звичайно, потім, знаєте, ще трішки допомагати рослині, коли ми вносимо карбамід плюс сульфат магнію по листочку, але ми маємо розуміти, що ніколи оцей карбамід, який внесений по листочку, він не може замінити нам оцього основного підживлення, тому що, наприклад, п'ять кілограм карбаміду, який ми можемо внести без стресу для рослини, без опіків на пшеницю, це всього там три цілих дві десятих кілограма азоту, так? А це дуже мало якби, для, для того, щоб забезпечити нам високу урожайність або стабільну якусь урожайність, або ту урожайність, на яку ви розраховуєте. Тому ось такі рекомендації по цьому підживленню. І ви знаєте, достатньо, достатньо складно. От зараз, коли я навіть говорю, мені навіть достатньо складно дати, знаєте, якісь більш конкретні рекомендації. Але все вимальовується, чим ближче е, настає час м- до підживлення, тим, знаєте, стає легше, тому що починаєш розуміти, починаєш бачити, е, коли саме треба вносити. Е, тому, якщо будуть виникати якісь питання, телефонуйте, пишіть, що можу, те підкажу. Кому також, хто хоче детально для свого господарства розробляти технології і протягом технології, протягом року мати оцей супровід, то, будь ласка, приєднуйтесь до Telegram-каналу. З лютого я набираю нову групу і будемо працювати, будемо розглядати ті технології. Знаєте, я собі планувала одні технології, тепер бачу, що трошки по-іншому виходить. Ну, але це життя, воно, бачите, всі ці умови мають і на нас вплив, мають на, на технологію вплив. Але задача наша як агрономів саме в цьому, знаєте, в цьому хаосі вибрати те, що буде важливо саме для вас. І не дивіться, ще раз не дивіться, тому що хто що робить по сусідству чи десь там трохи далі. Тому що от зараз, ви знаєте, такий температурний режим, не питайте, чи пройшло відновлення вегетації. Так, пройшло. Я це називаю тимчасовим відновленням вегетації, тому що сподіваюся, що рослинки зможуть ще зайти в стан спокою, тому що в цілому для рослин це не дуже добре, тому що витрачаються цукри, виснажуються рослини в таких умовах, а ми не знаємо, який ще буде там лютий, березень, і, і в нас дуже часто буває, що січень теплий, лютий такий собі, а в березні в нас ще сніги, і, і достатньо холодно, і мороз. Ми ще не знаємо, як себе не покаже погода. Хоча, знаєте, я так подивилася, Вчора дивилися на прогноз погоди на Західну Україну, на Київську область, то принаймні на місяць у нас от така температура від мінус одного до, до плюс восьми. Тому так, відновлення вегетації тимчасове, <laughs> воно, так я себе тішу, тимчасове відновлення вегетації, воно відбулося. І є у нас окремі регіони в Україні, наприклад, це південні регіони, які знають, що зараз в них є волога, а потім в них вологи може не бути. І вони практикують підживлення в січні. Для них це нормально. Для західних областей, для центральних областей, тобто для областей, де є, в принципі, достатня кількість опадів, це ненормально, не треба так робити. Тому всім, знаєте, хто, хто дзвонив, а хто ще думав тільки дзвонити, що от зараз нібито вже пройшло відновлення вегетації, а ви кажете максимально наближено до відновлення вегетації, можливо, вже варто проводити підживлення. Ні, не варто проводити зараз підживлення. Чекаємо, чекаємо ближче до весни, і тоді вже будемо а, приймати рішення. Ось така інформація на сьогодні. Я дуже сподіваюся, що ви з неї можете щось собі почерпнути, тому що, розумієте, це мій досвід, він трішки, може, сумбурний сьогодні вийшов, але я просто, мені багато хотілося вам сказати і, знаєте, і наголосити от на таких основних моментах, яких варто дотримуватися, знаєте, така лінійка основних моментів. А далі вже треба, звичайно, дивитися на свої умови і погодні, і в полі, що відбувається, і які ви добрива можете закупити. Тобто все це треба дивитися і приймати рішення вже конкретно до вашого господарства для того, щоб мати, мати результат, тому що результат нам дуже потрібний. Ось, нарешті все. Нарешті все. Добренько. Бувайте здорові, ви і ваші рослинки.